Сьогодні ми будемо слухати чудову чудо святого Миколая. Час
І радість подарує всім.
Нічка темна й таємнича, повна дива і чудес. До дітвори прийде у гості дивовижний із небес.
В небі ангели працюють, щоб раділи всі малята, подаруночки готують, їх чекає кожна хата.
Щоб до нас прийшов Миколай, нам, дітки, потрібно кілька добрих справ зробити і зірочки у небі запалити.
Угу.
Отоді у світлий час Миколай завітає до нас.
А щоб запалити зірочку, нам потрібно загад... загадку відгадати. Ось послухайте уважно. Стоїть вона розкішна, зелена сукня в неї пишна, веде на галявину стежинка, а там прикрашена хто?
Є у нас іще загадка, має бути і відгадка. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох легкий, м'який, і холодний, і блідий.
Льоль, це сніг, да?
З'їсть його весною сонце, хто скоріше відгадає, що це?
Молодці!
Давайте оплески один одному. Ви молодці.
Хлопай, хлопай.
Чарівний обруч підіймаю, докола стати закликаю. Рукою правою тримайте і ні за що не відпускайте. Обруч діток покрути і на м'ячики перетвори.
На м'ячики! Що роблять м'ячики?
Стрибаємо, стрибаємо, як м'ячики.
Можна по всьому залу.
Його брати не треба. Ходимо, ходимо навколо.
Обруч діток покрути і на ведмедиків перетвори.
Крутимось.
Обруч діток покрути і на роботів перетвори.
Крутимось.
Обруч діток покрути і на машинки перетвори.
Я їду по дорозі, колеса тук-тук-тук. Вітаю перехожих, мого сигналу звук. Його вже добре знають дорослі та малі, тому усі довкола підспівують мені.
Обруч діток покрути і на кошенят перетвори.
Які ви молодці! Давайте.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер. У! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Улюблений герой казковий. Сонечко, який ти мультик любиш найбільше?
Ну, на порозі.
Віршик, а ну давай віршика.
До, добрий.
Так.
Щастя. Громко скажи.
Бо не чує.
Хай.
А ну голосно, голосно скажи.
Ну, хай. У хату.
Це нервувала.
Вона ще маленька. Ну, хай у хату.
О.
Н- Нам принесе. Так гарно знала все.
Ой, молодець! А, а ну підійди до Миколая мені.
А про барабан розкажеш, Ліна? Ліна, Ліна, розкажи.
Про барабан знаєш?
Ой, знаю.
Ну, давай трішки.
Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є. Миколай прийде до нас, нас, буде свято супер клас.
Давайте широкий, широкий коло робимо.
Свято влаштуєм, приходьте усі, веселі стрибати ми будемо всі, на білих санчатах із неба цей час, цікаво, хто їде у гості до нас.
Ой, молодці! Так, інший бік ідемо. Інший бік ідемо. Давайте сюди.
Миколай, Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є.
Ой, молодці! Ой, гарно.
Миколай прийде до нас, нас, буде свято супер нас.
Широке, широке коло робимо, дітки. Ой.
Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є.
І всерединку давайте. І назад.
Миколайчику, прийди, ти, Україну бережи.
І ще раз давайте всерединку. Молодці.
Ми Миколаї співаємо пісні, маленькі артисти усі.
В інший бік ходімо. А ручки доверху. І знову.
Миколай прийде до нас, нас, буде свято супер нас. Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є.
Давай. І знову ручки.
Миколайчику, прийди, ти, Україну бережи.
Давайте Навушники, молодці!
І так, дорогі друзі, дивимося, що в нас в цьому подарунку. Ми вже прийшли додому, втомлені. Доця натанцювалася. Ось такий подарунок. Веселих свят, шістсот десять грам. Ось такий. Ось такий гарненький, цікавенький. Ось такий. Ось. І що в нас тут є? В нас тут є навіть Монблан попався. Ось такі слівки-лінівки наші. Цукерки Лукас.
Ні, це на завтра.
Дуже смачні. На завтра? Добре, доця. Ось такі вафельні цукерки. Звісно ж, поздоровлення від нашого с-, сільського голови. Ось так. А, щоб новий двадцять п'ятий рік був наповнений приємними подіями, радісним сміхом і великим дос-, великими досягненнями. Гарне побажання таке. Що тут у нас іще? Пес Патрон. Теж рошенівські такі смачні з арахісом. І ці смачні цукерки, да? Ось такі є.
Да.
А що ти показуєш? Давай сніговичка. Сніговичок із маршмеллоу такий. Ай, гарненький, м'якенький. І що ще, Льоля, твої улюблені л-, льодяники на паличці. О, яка зміюка двадцять п'ятого року. Це треба під ялинку залишити. Залишимо під ялинку?
М-м.
Ні, з'їмо. Що, з'їси? О, зірка наша з двома сніжинками. Це так, це ми показували. Що тут іще? Смоктульки, е, рачок. В принципі, цукерки непогані. Ну, вже, звісно ж, дві цукерки чи три схрумкали. Ось з білим шоколадом, кокочоко, ромашечка. Ось такий вам огляд подарункового набіру веселих свят. А для нас починаються будні і підготовка до Нового року.